Наукова бібліотека з 13 лютого по 2 березня та з 19 березня по 30 березня проводить Дні дипломника. У читальному залі проводиться перегляд літератури на допомогу дипломному проєктуванню окремо для кожного факультету. Детальніше. З 13 лютого по 17 лютого – механіко-технологічний факультет, з 20 лютого по 24 лютого – енергетичний факультет, 27 лютого 2 березня – факультет інженерії та комп'ютерних технологій, з 19 березня по 23 березня – факультет агротехнологій та екології, з 26 березня по 30 березня – факультет економіки та бізнесу. На перегляді експонуються навчальна та наукова література, методичні рекомендації з підготовки дипломних проєктів, збірки державних стандартів України, література з охорони праці, з економічних питань та фахові періодичні видання. Запрошуються усі бажаючі.